Я Семьошкіна Ольга, головний хореограф театру Франка. Займаюсь театральною хореографією, театральною пластикою, режисурою, кінорежисурою. Не знаю, чим цікава світу моя персона, але як творча людина знаходжусь в процесі пізнання світу. Лабораторія існує для того, щоб намагатися з'єднати і культурні цінності минулих століть, віків, бо театр Буто, театр Но, театр Манамане, Японія, вони існували друге, четверте, друге, четверте століття нашої ери і до нашої ери. Тому є такі надбання, які хотілося б залучити в сучасний світ театральний. Тому в лабораторії чим ми займаємося? І театром масок, і театром руху, і окрема індивідуальна провокація руху. Намагаємось зробити танок особистий через соло, але намагаємось знайти природу людську, природу артиста. Коли ти задаєш собі питання і знаходишся в пошуку відповіді, відповіді на своє питання, і ти знаходишся, що ми всі, всі культури, всі науки спільні з людиною і спільні з творчеством, з творчістю. А мета лабораторії полягає в тому, щоб після лабораторії залишилося у людини питання, у артиста, у актора, у танцора, залишилося питання, з якими він зможе відповісти на то, на те, хто він, який він актор, що він може робити більше і куди він може рухати себе далі. Люди не розуміють, що кожна людина з народженням є талановита. І кожна людина може просто поставити собі ціль і відкритися, але її потрібно взяти за руку і перенаправити. Ми народжені а, з якимись якостями, про які ми вже знаємо. Актор – це весь час інша роль, дія, це намагання пристосуватися до погляду людини, до зв'язку з людиною, до це момент комунікації. Ми знаємо, ми вчора на тренінгу проговорили, що, що ми, ми знаємо, що є, існує, на жаль, лише три оцінки в екстремальній ситуації для дії. Три, більше нема. Що у людини, що у тварини. Це Бий, бежи, замри. Навіщо потрібна імпровізація? Імпровізація потрібна, щоб загострити ті а, намагання існувати тут і зараз. В, у нас з вами обставини – це сцена. І а, мати можливість переоцінити і тілом свої дії, і сприймати світ. В драматургії, в сучасному театрі всі намагаються існувати на сцені в образній формі, метафоричній формі, але вона не, не є дійсністю суспільства на вулиці. Ми, не, ну, ми намагаємось витягти метафори не соціальні. Тому, як, коли людина більш пластична внутрішньо, вона може відображати що завгодно. У нас є такі експерименти, що ми викидаємо повністю текст і дві-три сцени робимо без тексту. Але для світу це балет. А для нас це спроба знайти інший засіб існування на сцені. Існували маски в Японії, Китай. Це четверте століття до нашої ери. Це найулюбленіша всім світом культура – це театр масок. Що для нас вони зробили особливо? Це дали можливість форми маски, не форми маски, як маска ігровий простір, а форми зовнішньої маски перевести всередину, зсередини відокремити наружу. Що ми намагаємося знайти в театрі масок? Ми намагаємось знайти ті прояви психологічні, психічні, які ми не використовуємо в житті. Театр – це завжди процес. Від людей театру залежить, куди цей процес буде йти. Сучасні люди, ну от актори, які у вас є молодь, вони і є сучасні люди. Вони відкривачі цього світу, бо на них лежить завдання це проявитись сам, самим, самим і дати наступним поколінням залишити за собою якусь іншу історію, не те, що будували ми. А якщо раніше, працюючи там з хорошими актор, актор, режисерами, як Едуард Маркович Мітніцький, актор був Його інструментом, режисера інструментом. То зараз все змінилось на стільки, що актор стає співавтором всього процесу. І від особливостей актора залежить, куди піде вистава. Те, що ми заложили, заклали зараз, це тільки початок. Я, я вірю в те, що не тільки я, багато людей приїдуть, щоб поговорити і відкрити вас світу і, на, і нас для світу вашого. Я дуже бажаю, щоб кожна людина у вас в театрі, неважливо, актор, бо колектив – це тільки спільна, театр – це спільна колективна робота. Один випадає, відчувають майже всі. Прохання всіх, хто є всередині колективу, хай трошечки частіше дивляться, окрім театру, один, один на одного. Я театру бажаю тільки розвиватися і тільки е, шукати свій театр в театрі, але на, на сцені, а не в житті. Тільки на сцені. Дякую вам.
Дуже цікавий майстер-клас з пізнання свого власного тіла, з пізнання себе. Пані Оля – великий професіонал. Дякуємо за те, що вона знайшла час для нас.
Дуже дякую нашому керівництву, що вони нас розвивають, що до нас приїхала пані Ольга, що вона дозволила нам відчути себе, відчути нам своїх партнерів, якось подивитися на себе і на них по-новому.
Взагалі дуже круто, що наш театр дає таку можливість нам самим розвиватися, пробувати щось відкривати для себе нове. Це дуже круто. Дякуємо велике за таку можливість. Дякуємо взагалі керівництву за те, що вони хочуть, щоб актори розвивалися, йшли далі. І дякую взагалі Ользі за те, що вона приїхала до нас, знайшла час і ділиться своєю майстерністю. Це дуже круто, це дуже цінно попрацювати з талановитою, цікавою людиною, яка живе цим.
На цьому майстер-класі ми отримали дуже важливий і цінний досвід, змогли познайомитися з собою ближче, а також познайомитися зі своїми колегами. А це дуже важливо в театральній справі, бо театр – це колективна творчість, і тепер наш колектив ще більш Не знаю, як це правильно сказати, ми стали чутливішими один до одного і краще можемо сприймати ті чи інші цікавинки, які можемо пропонувати один одному на сцені. Майстер-клас супер, велика подяка Ользі за її щирість, за її віру, за те, що вона кожному з нас приділяє свою увагу і дає цінні, маленькі, великі підказки, також за те, що вона дає нам ключі для розуміння себе в першу чергу. І, безумовно, велика, неймовірна ось така <laughs> подяка нашому театру, нашому керівництву за те, що ми маємо можливість навіть у воєнний час розвиватися, будучи тут, в нашому рідному місті, на нашій рідній сцені і навчатися новому.